Вітаю, друзі! Ви на каналі Double Double Time Production. І з вами, як завжди, Дима ЗП. Сьогодні у нас буде дві посилочки з Аліекспресу. Це китайський пилосмок, робот, а також вентилятор. На даний момент ціна їх ось така. Поїхали розпаковувати. Кому цікаво, брав їх по розпродажу. Коротше кажучи, ніяких датчиків в нього немає, він просто від навантаження працює. Врізався, назад від'їхав, знову поїхав. Все. Якщо поверхня рівна, він ще їздить по прямій. Але коли... Але на коврі йому дуже важко, він крутиться постійно. Ну, вистачає його десять-п'ятнадцять хвилин, ось так він позбирав. Потім треба ставити на зарядку. Коротше кажучи, за такі гроші коту дуже подобається за ним бігати.
You've got a beautiful body. You've got beautiful hair.
Я вважаю, що всім буде цікаво, що там у нього всередині, так? Давайте поглянемо.
Really care. So you're walking towards me. You look so fine. Knew I needed you close to me. Knew I needed you close to me. Knew I needed you close to me.
Акумулятор no name, ніяких розпознавальних знаків, дві резинки для волосся. <laughs> Та й все, два моторчика.
З пилососом ми закінчили, поїхали подивимося вентилятор. Прийшов вже чомусь мокрий, мабуть, перевіряли, але це не точно.
Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no
Давайте підключимо та перевіримо, працює він взагалі. Я буду підключати через павербанк, тому що часто не буває світла, тому я його і брав. Випаровувач працює в трьох режимах. Одне сопло, три або одразу п'ять. Є підсвітка, ну така собі, щоб вночі його можна було побачити. Є ще четверта кнопка, написан час, можливо час вимикання, але вона не працює, які режими там тільки не виставляв. Також вентилятор працює на трьох режимах, непогано дує для свого розміру.
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll
Забігу трішки далі. Увімкнув його на ніч. Та у мене згорів вентилятор, прикинь. Якщо вмикати надовго випаровувач, дуже багато виділяється водички, і вона тече просто, як конденсат по ньому. Все буде у воді. Коротше, не знаю, що це. Може, в мене такий бракований попався. Зламався вентилятор. Тепер використовую як освіжувач повітря. Та й все. Дякую всім за перегляд. Ось такий у нас обзорчик вийшов. Всім до зустрічі, друзі. Побачимось.